Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Доброго раночку всім.
Доброго.
Знаєте, кавалерка, в нашій хаті, як хтось це не може стріпати або дотріпатися, нас на то є наша королева. Бо вчора рано було з криками в хаті, тому що Максим довго сидить, а рано йому зле вставати. Королева вчора його рано перед школою провела виховну годину, сьогодні дитину бужу за двадцять, а він каже, я чув, як в тебе будильник дзвонить, я вже встав. Я кажу, та давай, кажу, бо зараз нині знов двоє. А ми, не думайте, він не один мав профіль, то я з ним разом. Я вже нині налегке двадцять повстала, ніде не спішила. Все, встигли, дитина вісімнадцять по, вже пішла до школи. Він каже, я пам'ятаю, двадцять по вже треба виходити. Я кажу, то давай, давай, прибавляй.
Бо зараз мама як прийде, як годинники звіри.
Але <laughs> зараз мама як встала. Та, так що, бачите, кавалерка, завжди в сім'ї є така одна людина, яка всіх стріпує. Ви так думаєте, може, то я стріпую? Е, то в нас королева по тому стріпанню є. Ну, але дитина пішла до школи, вдівся термобілизну, білі такі високі ті.
Молодець.
Ну, він мерзнути не буде, він не є. А пити дай мені, а ще щось поїсти дай. Там я йому накидала, вчора дала йому до школи поїсти, а він каже до мене, а що ти мені нічого їсти не дала? Я кажу, Максимчику, ти як нічого дитина не дала? Та в тебе все в рюкзаці в кишені. Він каже, я навіть не дивився, каже, я так хотів їсти і не мав що. Яка бідна дитина, так хотів їсти, що не мав що. А він каже, ні, ми ходили в магазин, знаєш, таке підліплює мені трошки. Ну, але ви, кавалерочка, знаєте, а до речі, у нас мінус п'ять градусів на дворі. Такий морозець, але набагато краще, ніж така сира погода.
Угу.
Набагато краще. Так що, кавалерочка, сьогодні, хто як би не проснувся, файно сі стрипайте після кави і клав чистій, песок файно вмийте. Ну, директоршу на воду, ну а ви, хлопці, когутика файно виталюпайте, файно виталюпайте його. І беріться до роботи! Ну, а я нині роботи такої не маю, що вам буду розказувати, знаєте?
Як ти маєш себе привести в гарний вигляд, презенту, презентувати умови розіграшу боксу, розказати.
А, та то що робота є, чи що фа... Та, та я то то не є така сильна робота.
Кавалерочка, ви не забувайте, що сьогодні розіграш чоботів вечором.
Чоботі вечором.
Там в пості є двоє чобіт і черевики.
Так, то ми сьогодні...
Лайкніть, лайкніть і напишіть «хочу чоботи».
І три с- с- відео три лайк.
Три закріплених, так.
Так. Так що сьогодні буде розіграш. Одним словом, сьогодні буде, я вам так по правді скажу, дуже цікавий день. А щоб ви знали, який буде дуже цікавий день, спостерігайте сторіс. Тому що сьогодні кавалерка хотіла тобі сюрприз зробити. Ну, не хотіла, а я тобі говорю, що сюрприз, сюрприз. То сьогодні той сюрприз роблять.
Я так боюсь тих сюрпризів.
Королева, та то Сюрприз! Та повір мені, бо то навіть і мені перепаде з того сюрпризу, і Максимчикові перепаде, всім перепаде. Так що, кавалерочка, я вам рекомендую сьогодні дивитися сторіс. А як коліжанка не дивиться, а ви подивитеся, то перезвоніть, то буде, буде дуже цікавий сторіс. Так що, королева, файно сі стріпай, кави випий, води хльобне і вставай подивись.
Ти, ти ввімкни мій комп'ютер.
А як то? А ту кнопку не.
Так, хай грузиться.
А ви мене хіба просто комп'ютер вимкнути, аби тако посидіти там, побавитися.
<laughs> Та сиди, а що ти там, ти там не знаєш, ти не знаєш, що робити в комп'ютері.
Що? Я не вмію. Я такий баранас, я не вмію, я навіть не вмію програму яку закрити чи відкрити. А кавалерка пише: Галенко, напишіть пісню. А я думаю, мати Василева, я ту пісню знаю, що то я її послухала, одне вухо влетіло, в друге вилетіло, та й бувайте здорові. Знаєш, там якийсь шарик співає, чи то про шарика якогось, ширим чи шарам, та де я знаю, що то за пісня. Ти тако, коли пісні крутиш, зразу говори, як це називають. Я потім не буду кожному, а десь, певне, кавалерка, та як не знаю, як на ту пісню слухала. Кавалерка, то, що я слухаю, я не вникаю.
Я в себе на сторінці, на своїй особі, особистій, я виставила, як називається пісня, хто автор, так що можете заглянути.
Вистав. Ну, так що, кавалерка.
Так що всім доброго ранку, зараз піду подивлюсь, що на фазенді робиться.
Давай, йди, йди. Там так холодно йде.